Вистава у нас інтерактивна, багато ігор. Ми тільки стартували, але це цікаво, бо такої теми в нас ще не було. Це космос, планети.
Я, звичайно, вибачаюся. Професоре, це ще хто?
Я з'явився тут не просто так. Я погашу всі планети сонячної системи і настане темрява.
Вистава сама повчальна, трошки розказує про те, як створена наша сонячна система, про те, що таке Всесвіт. І, звичайно, головна тема – це вірити в те, що навіть в темряві завжди буде якийсь промінь сонця, якогось світла, який принесе всім вдачу, щастя в новому році.
Чекай, для того, щоб подорожувати сонячною системою, нам потрібно знати, що туди потрібно брати.
Космос, беремо скафандр.
Дітям сподобалося, діти на славу повеселилися. Ну, я думаю, що вона була також ще пізнавальною, тому що була така тема гарна, як подорож сонячною системою. А сонячна система у школі, знаю, вивчається в початкових класах. Дітям було цікаво, було зрозуміло, було донесено на їхньому дитячому рівні.
Радість світла і добро – ось моя робота.
Ляльки, декорація, сценарій, підготовка до вистави тривала менше тижня.
Підготовка була у найкоротші терміни за всю мою історію, тому що цей коронавірус, локдаун, простой, який відбувся в театрі, він поставив нас у такі зжаті строки короткі, що такого не було ще ніколи. П'єса писалася майже на ходу.
Ми разом колективно з акторами розробили такий план-сценарій. І скажу так, спочатку це був імпровіз, а потім вибрали найкращі моменти, які можна скласти у виставу.
Реквізит та ляльки та декорації актори отримали у найостанніший термін.
Не так багато було репетицій, все так в найкратчайші строки все робилося, але все ж таки ми змогли, ми подужали, бо ми сила.
Хай приходить до нас в гості з Новим роком Миколай.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
З Новим роком Миколай.